a lot of people are asking what we're seeing багато українців питають, чи те, що ми бачимо у багатьох містах України, атаки дронів викрилаті ракети, це паніка, чи тут є якась стратегія? Панік ор із зерстратежі бігайнес the дронс і Оцією всією стратегією дронами, нетренованими, мобілізованими на фронті. Він купляє час трупами. він бомбить міста, щоб зробити їх непридатними до життя, підняти стрес у Європі, підірвавши газопровід. Це все для того, щоб зламати волю Берліна, Парижа, Лондона, Вашингтона, Рима. Вашингтон, це, це, це і є ціль розтягнути це, може, це у часі, щоб, це, щоб люди були пригніченими і втомленими. Uh, or... Водночас, <звоти> ми бачимо пропозиції від деяких відомих людей, наприклад, Ілона Маска. які кажуть, що можливо треба домовлятися. Можливо, ми віддамо путіну трохи території. і Він припинить. покладати на нас відповідальність. Придумати за нього спосіб вийти із цієї біди, кинути йому кістку, залишивши йому частину України, або дозволити йому залишити собі Крим все це винагороджує його жахливу агресію і вбивство десятків тисяч невинних людей. Як хтось може закликати чи підтримувати це endorse or support that. that One piece of propaganda Ендоссоподеонпіса пропагенда де гадбенеблін пропагандистський меседж зміг проникнути у голови деяких українців США будуть боротися із Росією до останнього українця. Мовляв, сполучені штати допомагають Україні рівно настільки, щоб стримувати Росію, але недостатньо, щоб виштовхнути is only helping Ukraine enough to uh, to oppose Russia to stop.